Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги відкривачку для банок. Це зручний кухонний інструмент, призначений для легкого відкривання кришок, особливо корисний людям похилого віку або ж зі слабкими руками. Ручка забезпечує зручне та надійне утримання, дозволяючи швидко та без зусиль відкривати неповороткі кришки банок. Універсальний дизайн добре підходить для банок різного розміру, що робить її незамінним аксесуаром для щоденного приготування їжі. Її міцна конструкція забезпечує тривале використання, а компактний дизайн дозволяє зручно зберігати.